No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you.
Сьогодні ж день водія, а ми не купили подарунки для наших хлопців.
Треба терміново щось придумати.
Так, давай думати логічно.
Так, що вони люблять?
Мене, тебе і машини.
Але де знайти машину? Треба порадитись з Діаною.
Привіт, нам терміново потрібна машина.
Привіт, яка машина? Що сталося? Мало часу пояснювати, день водія.
Треба привітати наших хлопців.
О, точно! Мені нещодавно колишній машинку подарував.
Що?
Та таку модельку, не справжню. Подаруємо її. Вони ж такі колекціонують.
Діана, ти геній!
Візьміть її у мене на столі.
Знаєш, що це? Доторкнись. Це колесо.
Ви подивіться, який тут руль.
Ого, да він круглий.
О, ну це круто, хлопці.
Насправді це BMW X6.
А ще вона має повний привід та автоматичну коробку передач.
А коштує така машина 14 тисяч доларів. От би мати собі таку.
Привіт, хлопці.
Як справи?
Та от машину дивимось. Хочемо собі таку. А у вас як справи?
Все добре.
А у нас для вас щось є.
Дякую.
В День автомобіліста хочемо вам побажати.
Хай весело шумить мотор.
Хай шлях ваш омина затор.
Хай вдала буде кожна мить.
Хай янгол на шляху хранить. Вітаємо вас з Днем автомобіліста від усього колективу «Komis Auto».